Сонячного теплого дня двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в середмісті Києва було велелюдно. У кінному цирку Петра Крутікова проходив з'їзд хліборобів, які прибули з усієї України. Делегатів виявилося так багато, що зала на дві тисячі місць змогла вмістити лише невелику частину, і представники хліборобів заповнили майже всю вулицю Миколаївську. А тим часом всередині цирку відбувалося ось що.
На трибуні стояв оратор, дуже здібний селянин, який казав: «Так більше жити не можна». І вся громада ревіла йому у відповідь: «Не можна, не можна». Тоді він спитав: «Що ж треба нам?» У відповідь спершу пролунали кілька голосів: «Гетьмана нам треба». Але невдовзі ці кілька голосів зібрались в могутній крик усього зібрання: «Гетьмана! Гетьмана!» Тоді оратор на трибуні гучним голосом сказав: «Хто ж буде найліпшим гетьманом? Кому, браття, волите бути гетьманом?» Спершу хвилина тиші, а потім майже вся громада просто ревіла: «Скоропадський! Скоропадський!» І в цей момент Скоропадський увійшов у залу. Весь натовп, як один, кинувся до нього. Лунали крики: «Батьку, рятуй нас!» Скоропадського здійняли на руки, і я бачив не фальшивий, а щирий ентузіазм народу.
Так монархіст Федір Безак, у квартирі якого на вулиці Єлизаветинській жив тоді Павло Скоропадський, змалював вибори останнього гетьмана України. Чи справді німецькі війська розігнали Українську Центральну Раду, та чи дійсно гетьманський переворот відбувся мирно і безкровно? Дивіться далі у відео. Всім привіт! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube! Українській Центральній Раді на чолі з Михайлом Грушевським не вдалося стати виразником інтересів усього суспільства. У складі Ради абсолютно домінували ліві політичні сили, тоді як праві, правоцентристські й ліберальні були слабко представлені. При цьому її все одно роздирали протиріччя між партійними фракціями та окремими політиками. Молодій Українській Народній Республіці дуже бракувало досвідчених управлінських кадрів. Армія, хоча й патріотично налаштована, була невеликою. Як показали нещодавні події, без іноземної допомоги вона не могла захистити батьківщину від більшовизму. У Н Р була змушена запросити німецькі і австро-угорські війська. Про це ми докладно розповідали в одному з нещодавніх випусків.
Заможні верстви суспільства дратувалися через нові закони, скасування приватної власності на поміщицькі землі, передання їх селянам без викупу, встановлення державного контролю над виробництвом. Слабкість Центральної Ради та загроза перетворення України на звичайну окуповану колонію підштовхнули до консолідації консервативні сили. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони об'єдналися навколо Павла Скоропадського, нащадка давнього гетьманського роду, заможного землевласника, колишнього генерал-лейтенанта російської армії. Зі свого боку, німецьке і австро-угорське керівництво воліло бачити на чолі України політика, який залучить на свій бік фахівців, наведе лад в економіці, змусить селян і робітників повернутися до сумлінної праці, неухильно виконуватиме умови Брест-Литовського договору та подальших торговельно-економічних угод, із яким буде простіше домовитися, аніж з Центральною Радою, де кожна партійна фракція сповідувала власний інтерес. Соціалістичний курс керівництва У Н Р дуже непокоїв Берлін і Відень, оскільки загрожував зривом продовольчих поставок, що рятували населення Німеччини і Австро-Угорщини від масового голоду. Остаточно відносини між Центральною Радою і німецьким військовим командуванням зіпсувала справа Доброго. двадцять четвертого квітня впливовий банкір Абрам Добрий був викрадений прямо зі свого помешкання на вулиці Великій Житомирській, вісім Б. Під час Першої світової він співпрацював із німецькими спецслужбами, а навесні вісімнадцятого року підтримував якнайтісніші контакти з німецькими фінансово-торговельними колами, посольством і військовим командуванням в Україні. Організовував скуповування продовольства в українського населення для Німеччини. УНРівські міністри зі складу партії есерів і соціал-демократів, незадоволені цією діяльністю, організували викрадення банкіра і таємне вивезення до Харкова. Проте, як слушно зауважує доктор історичних наук Павло Гай-Нижник у своїх дослідженнях, вони не прорахували наслідків. Викрадення додало напруги у відносини Центральної Ради зі своїми союзниками та створило зручний привід для німецького командування видати наказ про запровадження в Україні військово-польових судів, заборону проведення мітингів і зібрань, обмеження свободи слова й друку. Звісно, цей наказ був відвертим замахом на державний суверенітет У Н Р.
Паралельно в Україні визрівала опозиція, не готова миритися з подальшим існуванням Центральної Ради та її уряду. Рушійною силою перевороту стала Українська народна громада, що постала в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого на Київщині. Вона була малочисельною, але міцно згуртованою навколо Павла Скоропадського. Складалася переважно із землевласників, консервативної інтелігенції, військових, представників вільного козацтва, своєрідний аналог сучасних Д Ф Т Г, колишніх старшин першого українського корпусу, яким ще кілька місяців тому командував Скоропадський. Так, до Української народної громади належали банкір і фінансист Антон Ржепецький, інженер-залізничник Борис Бутенко, наказний отаман вільного козацтва Іван Полтавець Остряниця, генерал Владислав Дашкевич Горбацький, наближені до Скоропадського старшини Гнат Зеленевський і Василь Кочубей. Конспіративні зустрічі керівництва громадівців відбувалися на приватних квартирах, зокрема в помешканні лікаря-фармаколога Всеволода Любинського на вулиці Великій Володимирській, сорок п'ять. Громада підтримувала відносини з Союзом земельних власників та Українською демократично-хліборобською партією. До лав У Д Х П тоді належали такі впливові українські діячі, як Микола Міхновський, про якого нещодавно вийшло відео на нашому каналі, Дмитро Донцов, В'ячеслав Липинський, брати Володимир і Сергій Шемети. Ближче до середини квітня німецьке військове командування виявило інтерес до Скоропадського. З ним зустрілися начальник розвідувального відділу майор Ганс Гассе, помічник начальника штабу майор Вальтер Ярош і гауптман Вернер фон Альвенслебен, представник впливової німецької аристократичної родини. двадцять третього — двадцять четвертого квітня в Києві відбулася німецько-австрійська нарада, в якій взяли участь посол Німеччини барон Альфонс Мум фон Шварценштайн, посол Австро-Угорщини граф Йоганн Форгач, начальник штабу німецької групи армій Київ генерал-лейтенант Вільгельм Грьонер. Вони дійшли таких рішень.
Перше. Співробітництво з Центральною Радою більше неможливе. Друге. Не слід намагатися створювати в Україні генерал-губернаторство. Третє. У прийнятний термін слід створити український уряд, але такий уряд, який буде підпорядковуватися наказам німецького та австрійського командування. Йому доведеться гарантувати власне невтручання у необхідні військові та економічні заходи центральних держав.
двадцять четвертого квітня до будинку відомого цукрозаводчика Лева Бродського по вулиці Катерининській, де мешкав Грьонер, запросили Скоропадського. Начальник штабу німецької групи армій повідомив про прихильне ставлення до ідеї перевороту, але висунув низку чітких вимог. Серед них були такі.
Перше. В часи перебування австро-угорського і німецького війська в Україні ніяка українська армія не може формуватися. Можна тримати винятково лише поліцейські відділи за порозумінням з обома командуваннями. Друге. Для всіх злочинців супроти союзних військ установлюються німецькі і австро-угорські польові суди. Третє. З усіх державних установ мають бути усунені неблагонадійні елементи. Четверте. Якщо в Україні немає військових, судових законів, то вони мають бути замінені відповідними законами центральних держав. П'яте. Всі розпорядження, що гальмують торгівлю харчовими і сирими продуктами, мають бути скасовані на користь Австро-Угорщини та Німеччини. Шосте. Аграрне питання має бути розв'язане через відновлення приватної власності і виплату за розділену землю.
Після деяких роздумів Скоропадський погодився прийняти німецькі умови, очевидно, не вважаючи їх занадто нереальними, обтяжливими чи принизливими для України. Перший досвід спілкування з Грьонером залишив у Скоропадського позитивні враження.
Спокійний, урівноважений та чесний, без бажання скористатися та урвати будь-що будь. Надалі Грьонер вказав, що я можу цілком розраховувати у випадку вдалого перевороту на сприяння німецьких військ у справі відновлення порядку та підтримки мене й мого уряду. В самий день перевороту вони будуть дотримувати нейтралітет, але значного безладу вони на вулицях допустити не можуть, і тому він радив мені якомога ретельніше обмірковувати спосіб дії для захоплення урядових установ та особливо важливих персон. Утім, він постійно додавав: ми у ваші справи не втручаємося.
Звичайно, Грьонер тримав у курсі свого начальника, головнокомандувача групи армій Київ Германа фон Айхгорна, а той уже інформував німецького імператора Вільгельма Другого про підготовку перевороту в Україні. Події вирішили прискорити через те, що на дванадцяте травня Українська Центральна Рада призначила скликання українських установчих зборів, які могли остаточно легітимізувати її владу. Дорогі друзі, допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео можна в різний спосіб. Зараз ви бачите імена добродіїв, які вже підтримують наш канал на Патреоні.
Ставши патроном «Історії без міфів» або спонсором на YouTube, ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за тему травня відбувається просто зараз. А відтепер на численні прохання ми додали альтернативний варіант підтримки Buy Me a Coffee. Допомогти каналу можна також переказом на картку ПриватБанку, на monoБанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі відео. Вночі проти двадцять сьомого квітня німецькі війська, про всяк випадок, роззброїли синьо-жупанну дивізію, яка зовсім нещодавно була сформована з українців військовополонених у німецьких таборах і переведена в Україну. Надвечір двадцять восьмого квітня засідання Малої Ради, органу, що діяв між пленарними засіданнями Центральної Ради, перервав загін німецьких солдат. Лейтенант, який командував ними, наказав усім присутнім підняти руки вгору і здати зброю, якщо вони її мали. Після обшуку німці взяли під варту кількох міністрів, а невдовзі заарештували й голову уряду У Н Р Всеволода Голубовича. Такі брутальні дії були зумовлені санкцією німецького слідчого доктора Тройде, який розслідував зникнення Абрама Доброго, і командира німецького двадцять сьомого армійського корпусу, який виконував обов'язки військового судді. До слова, самого банкіра невдовзі звільнили за сприяння німецької сторони. Проте твердження, буцімто саме німці силоміць розігнали Центральну Раду, є лише одним із багатьох антиукраїнських міфів. Наступного дня кількадесят депутатів Малої Ради зібралися ще раз. Вони встигли ухвалити Конституцію У Н Р, після чого розійшлися по домівках. Будинок Ради спорожнів лише о дев'ятій вечора. Однак, як пише Світлана Панькова, директорка історико-меморіального музею Михайла Грушевського, у своїй статті «Крах чи тріумф. Останній день Української Центральної Ради», вночі проти тридцятого квітня на приватній квартирі відбулося ще одне засідання, протокол якого досі не віднайдено або назавжди втрачено. Ввечері двадцять дев'ятого квітня стався замах на життя Михайла Грушевського. Коли він разом із дружиною Марією Сильвестрівною і донькою Катериною сідав у автомобіль, якийсь чоловік в однострої січового стрільця, за іншими даними російського офіцера, підбіг до нього і спробував проштрикнути багнетом. У Грушевського було розірвано рукав шинелі, сам він не постраждав, але поранення отримала його дружина. Зловмисника заарештували, а шостого липня Євген Чикаленко занотував у своєму щоденнику.
Недавно, отак перевозячи, застрелили того офіцера, який ранив штиком Грушевського, очевидно боячись, що він откриє якусь тайну, може й наказ йому убить Грушевського.
Донині цей замах залишається нерозгаданою таємницею історії. Того ж двадцять дев'ятого квітня у кінному цирку Петра Крутікова пройшов всеукраїнський хліборобський з'їзд, який скликали партія хліборобів-демократів і Союз землевласників. Джерела повідомляли, що прибули шість тисяч чотириста тридцять два уповноважених делегати. За свідченням деяких сучасників, на кшталт Безака або Чикаленка, їх було навіть більше – вісім тисяч. До нашого часу історична споруда не дожила. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року під час відступу з Києва її знищили совєтські підривники, звісно, переклавши потім вину на нацистських окупантів. Після війни на тому місці звели кінотеатр «Україна», який припинив роботу в дві тисячі вісімнадцятому. Делегати Хліборобського з'їзду обрали Павла Скоропадського гетьманом України. Реальну конкуренцію під час голосування йому склав один із лідерів соціалістів-самостійників лікар Іван Луценко. Як пише Павло Гай-Нижник, згодом у Києві почали ширитися чутки, що насправді за Луценка було віддано на двадцять голосів більше. Але прибічники Скоропадського проголосили свого ставленика гетьманом ще до завершення підрахунку. На жаль, досі не вдалося з'ясувати, скільки ж голосів отримав кожен із кандидатів. Але дослідники біографії Луценка Тарас Вінцковський і Олександр Музичко дотримуються думки, що шанси лікаря на перемогу апріорі були суттєво меншими. Новообраний глава держави звернувся до присутніх із короткою промовою.
Панове, дякую вам за те, що ви мені передаєте цю владу. Не для своєї користі беру я на себе тяготи тимчасової влади. Одначе ви самі добре знаєте, що анархія всюди почала панувати, і що тільки на вас, хлібороби, і на здравомислячі верстви ми будемо спиратися. Прошу Бога, щоб він дав нам силу та міцність врятувати Україну.
Після цього Скоропадський з учасниками з'їзду вирушив на Софійську площу, де в урочистій обстановці пройшло помазання на гетьманство. Ось як він змальовував цей епізод у спогадах.
Це були хвилини, яких забути не можна, скільки світлих, чистих надій, скільки бажання працювати. Преосвященний Никодим виголосив проникливу промову. Хор грянув: «Многі літа панові нашому гетьману всієї України». Дзвони Святої Софії гули щосили. Я назовні був спокійний, але в душі переживав багато.
В цей момент перебіг української історії міг змінити двадцятичотирьохрічний сотник зі Львівщини Федь Черник, який вів сотню січових стрільців із дванадцятьма кулеметами повз Софійську площу до будинку Центральної Ради на зміцнення її охорони. Він міг розігнати гетьманців і зупинити переворот, але не отримав відповідного наказу і сам не зважився на такий крок, можливо, тим самим визначивши і свою долю. Адже через півроку він загинув у бою проти гетьманців під Мотовилівкою, про який детальніше можна дізнатися з відео за підказкою у правому верхньому куті екрану. Шановні друзі, «Історія без міфів» має власний мерч. Це зручні та якісні футболки й худі з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Тим часом представники Центральної Ради відрядили делегацію до німецького посла барона Мума. Вона повідомила, що Рада готова призначити новий уряд, лояльніший до німецьких військ, сприяти відновленню приватної власності на землю. Але Мум відповів: «Zu spät, занадто пізно». До глибокої ночі проти тридцятого квітня прибічники Скоропадського захоплювали адміністративні урядові установи. В той час у Києві перебували понад п'ять тисяч козаків і старшин армії У Н Р, але мало хто з них виявив бажання захищати Центральну Раду. Озброєних учасників перевороту було значно менше. Журналіст Олександр Маляревський писав усього про тринадцять офіцерів, Федір Безак про п'ятдесят-вісімдесят, а УНРівський політичний діяч Павло Христюк про п'ятсот офіцерів із гвинтівками. Одна з нечисленних збройних сутичок сталася, власне, за сам будинок Центральної Ради на Великій Володимирській, п'ятдесят сім. Січові стрільці, які охороняли його, відкрили вогонь. За даними Маляревського, загинули троє офіцерів-гетьманців, за словами Безака, лише один, а кілька осіб дістали поранення. Будинок Центральної Ради було захоплено. Німецькі військові формально не втручалися в ці події, але протягом наступних днів заблокували січовиків у казармах і роззброїли під приводом недопущення заворушень. Один стрілець, уродженець Закарпаття, не зміг пережити цього і скоїв самогубство. Після отримання звістки про роззброєння своїх побратимів так само вчинив ще один усус-кулеметник, якого відправили за кіньми до містечка Тараща. Здійснивши переворот, Скоропадський звернувся до українського народу із маніфестом під назвою «Грамота до всього українського народу», автором якої вважається досвідчений юрист Олександр Палтов, у подальшому заступник міністра закордонних справ.
Грамота оголосила про скасування Української Центральної Ради та уряду Української Народної Республіки. Права приватної власності, в тому числі й на землю, визнавалися фундаментом культури й цивілізації та відновлювалися у повному обсязі.
Цією грамотою я оголошую себе гетьманом всієї України. Управління Україною буде провадитися через посередництво призначеного мною Кабінету міністрів. Центральна і Мала Рада, а також всі земельні комітети з нинішнього дня розпускаються. Всі міністри і товариші звільняються. Всі інші урядовці, працюючи в державних інституціях, зістаються на своїх посадах і повинні продовжувати виконання своїх обов'язків. В найближчий час буде виданий закон, установляючий порядок виборів до Українського Сойму. До цього я буду твердо стояти на сторожі порядку і законності в українській державі. Буду домагатись негайного виконання всіх державних розпоряджень і буду підтримувати авторитет влади, не спиняючись ні перед якими самими крайніми мірами.
Разом із грамотою вийшли закони про тимчасовий державний устрій України, чотири п'ятих положень яких були запозичені зі зводу законів Російської імперії. Сама держава стала називатися не Українська Народна Республіка, а Українська держава. Гетьман Скоропадський перебрав на себе усі владні повноваження. Він міг призначати отамана Ради міністрів, затверджувати і розпускати уряд, контролював зовнішньополітичну діяльність держави, був головнокомандувачем Збройними силами і флотом, мав право оголошувати воєнний чи особливий стан, проводити амністію. В умовах відсутності парламенту в українській державі законодавчі функції мала виконувати Рада міністрів. Сформувати уряд гетьманові вдалося досить швидко, хоча з вибором прем'єр-міністра виникли ускладнення. Спершу ним став Микола Сахно-Устимович, як і сам Скоропадський, виходець із давнього старшинського роду, великий поміщик, один із засновників Української народної громади. Проте наступного дня під приводом хвороби він пішов із посади, а на його місце гетьман призначив відомого вченого юриста і історика Миколу Василенка, члена Центрального комітету Російської конституційно-демократичної партії. Та вже третього травня з'явився указ Скоропадського про призначення головою Ради міністрів Федора Лизогуба, також нащадка козацької старшини, великого землевласника, відомого земського діяча. Саме Лизогуб очолюватиме український уряд протягом переважного періоду існування гетьманату до листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цікаво, що в українській державі забезпечувалася свобода віросповідання, але провідною проголошувалася християнська православна віра.
Також у законах про тимчасовий державний устрій містився натяк на відновлення станової структури суспільства. Все населення поділялося на козаків і громадян. Політичний режим, встановлений в Україні внаслідок перевороту двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, був диктатурою, що спиралася на історичну гетьманську традицію. Однак трималася вона на іноземній німецькій та австро-угорській військовій силі. Важливо відзначити, що згідно грамоти Скоропадського, гетьманська диктатура вважалася лише тимчасовим надзвичайним заходом до проведення нових виборів і скликання установчих зборів або ж сойму. Так в історії Української революції розпочався новий етап. Друзі, а яким є ваше ставлення до гетьманського перевороту? Напишіть свої міркування в коментарі під відео. Не забувайте також підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і поставити вподобайку. Дякую за перегляд. Слава Україні!